Немає слів. Я плакала, тому що лежачий, е, худоба, і, ну, все.
І це дядько Йосип цілий день тут замкнений, кричав, голодний, все його пекло, тому що людина в такому стані, ну, лежала там, ви уявляєте. Староста йому, власне, пояснював.
Йому казали, не бійся, тебе не візьмуть. Пішов і поніс документи в Т Ц К, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали.
Він цілий день був замкнений в хаті, ніхто не знав, тому що Володя поїхав з тими документами, і він був впевнений на сто відсотків, що він повернеться в той самий день додому.
Людина має МСЕК, перша А, для стороннього догляду. Людина має виписку довічну. І так не можна робити, що він не зміг вчасно отримати ту довідку. Це не його вина.
Це людина, яка потребує постійного догляду. Хворіє на протязі одинадцяти років і лікується зараз в неврологічному відділенні. Стан, звичайно, з покращенням, але завжди говорить за свою господарку, за свого сина згадує. Йому тут добре, йому тут непогано. Всі ліки за державний кошт.
Це для нього був стрес.
Так, для нього це був стрес.
Цей випадок, ну це просто вершина е, такої непорядної поведінки з боку працівників цього конкретного Т Ц К. Формально Т Ц К, ну, буквально нічого вони не порушили, оскільки особа не надала всіх належних документів. Але Т Ц К повинно розуміти, що особа, яка енну кількість раз продовжує свою відстрочку зі специфічної підстави, вони повинні розуміти, що в такому випадку такій особі треба надати можливість донести цей документ.